Так, приїхала посилочка для моїх бджілок. Думаю, що бачите, знаєте, що це таке. Якщо хто не знає, то я вам зараз її розпечатаю. Це у нас ентеронормін. Зараз хвилинку. Ентеронормін для обробки бджолосімей на зиму. Ось, придбав. Так, накладна також є. Так, ентеронормінчик. Так, давати його потрібно після обробки е, кліща. Ми обробили кліща і даємо три рази, оприскуючи бджілок, е, проливаючи, оприскуючи бджілок, даємо три рази ентеронормін. Цим самим ми піднімаємо їхню мікрофлору, бо тому що бджілки страждають на соняшнику від е, хімікатів, які на сінополях. Бджілки страждають потім від хімії, яку ми даємо їм при обробці, при обробці від кліща. Для того, щоб вони гарно зимували, в них не було проблем, не було нозематозу, потрібно давати їм ентеронормін. Ось йодіс С і е, сам ентеронормін. Даючи ентеронормін, е, колеги, ми бджілкам допомагаємо, їм стабілізується в них е, кишечник, і е, вони вже легше і краще зимують. Після того, як дали ентеронормінчик, так, дата виготовлення свіженький, супер. Дали ентеронормінчик, починаємо загодовувати в зиму. Ось в такому плані я буду працювати на цю осінь. Багато вже користувався даним, даним препаратом, багато років вже, тому можу рекомендувати. Ентеронормін – це та річ, котра дійсно допомагає нашим бджолам і піднімає їхній імунітет, очищає кишечник, і бджілка краще і легше буде зимувати, і так само себе гарно почуває. Тому після всіх наших осінніх маніпуляцій з обробкою кліщ, проти кліща, незалежно від того, чи це у нас були полоски, чи це кислоти, все одно це все потрапляє в організм бджоли, і вона від цього страждає. То треба їм допомогти, дати їм ентеронормін три рази за інтервалом чотири-п'ять днів. Е, очищається організм, бджола набирається більше сили, і вона краще тоді може формувати гніздо собі в зиму, е, краще переробляти навіть той самий цукор, і відповідно вже буде і краще зимувати. Бо тому що в цьому році сезон двадцять двадцять п'ять, він максимально Максимально протилежний тим сезонам, до яких ми привикли. Він нам е, цей сезон дуже багато поклав екзаменів, з яких і деякі ми не пройшли екзамени. Це і по обліту маток важко було, і по розвитку бджолосімей, і підготовку їх до медозбору. Е, і сам медозбір так само у нас був в цьому році не такий, як має бути. Ось. І зверніть увагу, що в нас не було якихось ще потім проблем в зимівлі. Минулий рік зимівля була також досить важка, багато бджолосімей відійшло по причині кліща, по причині нозематозу, так само і весняний період був, і м, аскосфероз розвивався у хлопців, бо тому що бджоли не могли обігріти весь розплід, котрий в них був, були певні причини. Тому рекомендую вам зараз підготувати своїх бджіл до зимівлі, на це звернути велику увагу. Як я дію цієї осені? По рекомендації так само виробників Ентеронорміна, ми також з ними спілкувалися на цю тему. Це перша обробка проти кліща. Я ставлю полоски, ставив полоски Бівел перші, другі полоски буду ставити українського виробника, котрі зараз досить себе непогано зарекомендували, я потім покажу відео. Після чого обробляю їх, бджілок обробляю ентеронорміном три рази через чотири дня і догодовую, дозагодовую цукровим сиропом. На сьогодні вони досить так непогано залили гнізда. Один точок дуже гарно спрацював і залив гнізда, інші два точка, звісно, не дуже. Але все-таки мед в, в гніздах є, і це йде мед з соняшнику і таке трошки різнотрав'я. На соняшнику я великої практики зимування не маю, тому обов'язково буду їх догодовувати ще цукровим сиропом, але вже це буде в мене крайній, ну, третій етап, скажімо так. Це перший, ще раз повторюсь, перший – це обробка проти кліща, другий – це у нас обробка ентеронорміном, третій – це у нас загодівля, і четвертий, вже пізня осінь, це у нас е, пролив там біпіном, е, також бджолосімей проти кліща. Е, Ось такий план. Надіюсь, я його виконую, мені вистачить здоров'я і, і часу на це все діло. А вам рекомендую звернути увагу на підготовку бджіл до зимівлі. Досить відповідально, бо тому що нестандартний рік по всіх параметрах. Все, всім гарного дня.